Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо ньокі з грибним соусом. Відварену картоплю розминаю, додаю яйце, дрібку солі, перемішую та поступово ввожу борошно. Замішую тісто. Тісто ділю на дві частини та кожну розкатую. Розрізаю на шматочки. Катаю кульки та за допомогою виделки формую ньокі. В киплячій воді відварюю ньокі п'ять хвилин. Для соусу нарізаю печориці. На пательню наливаю олію, пересипаю гриби та смажу три хвилини. Додаю часник, сіль, перець, сметану розчинену у воді та тушкую п'ять хвилин. Викладаю ньокі. Нарізаю кріп та висипаю на пательню. Викладаю страву на тарілку та насолоджуюсь смаком. Всім смачного!